28 лютого у Києві ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Оболонь» у рамках 19-го туру Української прем'єр-ліги. З перших хвилин гри столичний клуб почав активну боротьбу, тож житомиряни не мали змоги забити м'яча.
Ну, може дуже довго Імад Ашур говорити про футбол. Я дивився там 1,5 години інтерв'ю для Михайла. Безперечно, Близніченко зачепив в нашому матчі ось так серйозно.
У середині першого тайму Олександр Назаренко протягнув м'яч по флангу суперників та навісив на Олексія Гуцуляка, однак реалізувати гол не вдалося.
Міг би забивати, відкривати рахунок в цьому матчі. Найгостріший епізод цього поєдинку. І хто у нас в центрі уваги? Назаренко та Гуцуляк. Ось тут Крушинський.
Оболонь одразу відреагувала на спробу суперників поцілити у ворота. Після кутової подачі півзахисник киян Віктор Близніченко намагався прошити стіну гравців, однак йому забракло точності. Також наприкінці першого тайму Олексій Гуцуляк намагався забити гол суперникам, проте воротар киян відреагував на небезпеку.
Олексія Гуцуляка. Черненко. Навіс. Вибиває кулаками Волинець. Удар Близниченко. Дякую молодому Марченку. Марченко виграє конкуренцію.
На початку другої половини гри обом командам не вдалося реалізувати голи. З цікавого, Офек Бітон дебютував за Полісся у цьому таймі. Він міг на останніх секундах вирвати перемогу для своєї команди, проте Денис Марченко зафіксував м'яч у руках.
Я би мій голос за Марченка.
Тож матч закінчився нульовою нічиєю. Головний тренер ФК «Полісся» Імад Ашур розповідає, команда створювала багато моментів, аби забити гол киянам, однак реалізувати їх не вдалося.
Ми точно втратили велику кількість епізодів, де ми могли розпорядитись м'ячем набагато краще. Можливо, один з цих епізодів, які ми загубили, міг би стати критичним в цій грі. Треба віддати належне супернику, в першу чергу, який відчайдушно в цих моментах діяв. Ну і воротарю так само, Марченку, дуже-дуже пристойна гра.
Наступну гру Полісся зіграє вдома 6 березня, де команда зустрінеться із одеським «Чорноморцем». Наразі житомиряни посідають п'яту сходинку у турнірній таблиці української прем'єр-ліги.